А зараз секундочку уваги. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, саме зараз настав час це зробити. Не зволікайте.
Друзі, доброго дня! З Богом, як то кажуть. Як же тут без цитати? «І сказав Бог, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. Хай панують над морською рибою, над птаством небесним, над худобою, над усею землею». І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий. Він створив як чоловіка, так і жінку, та жінку створив їх. Бачите, навіть Господь замишляв створити людину за образом і подобою, а створив лише за образом. От ми сьогодні так само будемо говорити про наших політиків, про, про політичні групи, про економічні групи, про те, що відбувається навколо України, про тих людей, які створюють і творять. Спочатку поговоримо, мабуть, про те, що відбувається в парламенті, тому що там ми стоїмо на порозі досить, досить таки серйозних змін і в управлінні, де і взагалі. Президент України Володимир Зеленський анонсував розблокування роботи парламенту. Зокрема, президент формально закликав Верховну Раду невідкладно найближчим часом провести засідання та ухвалити кілька військових законопроєктів, які вимагають термінового ухвалення. Серед них про виплати бійцям за операцію в Курській області, про надання українського громадянства іноземцям у Збройних силах України та їх рідним, про трофейну зброю та про позбавлення звань та нагород колаборантів. Нагадаю вам, що формально зараз парламент заблокований вже понад три тижні і не проводить засідання, оскільки команда Петра Порошенка «Європейська солідарність» за підтримки такої неоліберальної групи «Слуги народу» на чолі з Потураєвим намагаються протягнути через, через парламент закон, так званий закон про так звану заборону Української православної церкви. Ну, чим створили фактично додаткову внутрішньопарламентську кризу для команди президента. Але швидше за все, враховуючи те, що президент заявив про те, що Україну очікують кроки з посилення духовної єдності, команда Зеленського і команди Порошенка домовилися і вирішили все ж таки ухвалити закон, прийнято рішення про ухвалення закону щодо У П Ц, щоб таким чином вибити цей патріотичний козир, я розумію логіку Офісу президента, з рук Петра Порошенка, ну і позбавити його можливості піаритись на цій патріотичній темі. Хоча в перспективі це може завдати певних збитків неформальній коаліції «Слуги народу», «Слуги народу» та уламків колишнього О П З Ж у парламенті, голоси яких влада часто використовує для прийняття необхідних їй рішень.
Депутати цих груп попередньо відмовляються голосувати за інші закони, у разі, якщо буде ухвалено закон про заборону У П Ц, яку вони розглядають як свою ключову чи не останню електоральну платформу. Ну, наразі О П З Ж в парламенті розділено на дві парламентські групи: це «Платформа за життя та мир», двадцять дві особи, група Фірташа, Льовочкіна, Бойка, та «Відновлення України», це група з сімнадцяти осіб, яка орієнтується в парламенті на забудовника Вадима Столара. Не виключено, що в результаті ухвалення закону щодо У П Ц частина колишнього О П З Ж дійсно відколиться і буде сформована нова, чи буде сформована навіть нова неформальна коаліція «Слуг народу» та Європейської солідарності, або «Слуг народу» і інших депутатських груп, які ще є в парламенті. Так чи інакше, роботу парламенту наступного тижня наймовірніше буде розблоковано, і після ухвалення закону щодо У П Ц ухвалять низку цих військових піар-законів. Простіше кажучи, ці закони про те, що на військовослужбовців розповсюджуються всі соціальні елементи захисту, навіть коли вони воюють на території Курської області, раніше було тільки на території України, там по громадянству повирішують багато важливих е, питань. І е, буде, тоді парламент перейде, стане спроможним перейти до розгляду питання ще одного задав, задавненого питання, питання про переформатування уряду. Навколо цього питання тривають зараз закулісні активні дискусії. Ну, і крім демаршу, який організувала команда Петра Порошенка, є ще інша проблема. Проблема в тому, що голова фракції «Слуга народу» і, і частина цієї фракції намагаються нібито перешкоджати відставці прем'єр-міністра і відставці уряду, ну, підкреслюючи свою незалежність, суверенність, і, підтрим... і оскільки мають з ним, з прем'єр-міністром, і з цим складом уряду е, більш довірчу співпрацю, різноманітну довірчу співпрацю. Е, Частина депутатів від «Слуги народу» ведуть торги з Офісом президента і хочуть отримати свою вигоду, звичайно, свої коврижки від можливого його переформатування уряду і заміни Шмигаля на Юлію Свириденко, яка в свою чергу знаходиться в фаворі керівника Офісу президента України. Таким чином, ситуація навколо переформатування уряду в черговий раз оголює парламентські проблеми для влади. Нагадаю, що у фракції «Слуга народу» залишилося вже лише двісті двадцять три депутати, а для ухвалення законів мінімальна кількість має бути двісті двадцять шість. Але враховуючи, що багато з депутатів монобільшості часто відсутні або не беруть участі в засіданнях, процес ухвалення законів значно ускладнюється. Президент уже часто не може так просто приймати потрібні йому рішення в цьому парламентському болоті, як це було рік чи два тому. Тепер доводиться рахуватися чи вести торги з представниками окремих центрів впливу у парламенті, чи навіть політичними опонентами, чи керівництвом фракції «Слуга народу». Парламентська криза, про яку я вам раніше говорив, яка от зараз буквально буяє бурним, цим таким яскравим кольором, може стати початком послаблення загалом президентської вертикалі. Першим сигналом хиткості позиції президента в парламенті, парламенті ймовірно, буде, може стати ситуація, якщо уряд Шмигаля все ж таки не буде переформатований, не буде змінений.
І тому наступного тижня, коли відбудеться засідання, це, ці засідання стануть для нас маркером того, яка партія, умовно кажучи, взяла гору в цій боротьбі. Я ж переконаний, що саме з парламенту колись, колись почнеться падіння вертикалі президента, там буде створена нова коаліція, і там е- розпочнеться новий етап політичного життя в Україні. Хоча ми розуміємо, що політичне життя в Україні, воно в значній мірі залежить, якщо не повністю залежить від ситуації на фронті. Е- Поговоримо про цю ситуацію на фронті, передусім про курський успіх Збройних сил України. Цього тижня Україна продовжила розпочати шостого ще серпня наступ в Курській області Російської Федерації. чотирнадцятого серпня стало відомо про повне заняття Україною міста Суджі, це районний центр Курської області, яке потім відвідали українські та західні ЗМІ, що свідчить про те, що це місто, місто тепер знаходиться в глибокому тилу українських військ, і українські підрозділи можуть відчувати себе там в відносній безпеці. Загалом же плацдарм, чи балкон, чи виступ Збройних сил України в Курській області повільно, але продовжує розширюватися, а російські спроби досягти повної локалізації, стабілізації ситуації та зупинити українське просування поки не мають повного успіху. Хоча цей наступ вдалося і пригальмувати. Головнокомандуючий Збройних сил України пан Сирський повідомляє про те, що зараз Україна має контроль приблизно над однією тисячою сто п'ятдесятью квадратними кілометрами території в Курській області. Хоча на початку щотижня заявлялось про триста п'ятдесят чи шістсот квадратних кілометрів контролю. Наразі українські війська основні зусилля на цьому напрямку спрямовують на просування до населених пунктів Коренево та Льгова, це сусідні з Суджею районні центри Курської області. Також не виключено, що що в подальшому Україна спробує відкрити інші ділянки фронту на інших ділянках україно-російського прикордоння, не тільки в Курській, але й Брянській, Білгородській області. Цього тижня ми спостерігали такі атаки саме на Білгородському напрямку. Стосовно цілей цього наступу, я вам вже неодноразово говорив. Цілі цього наступу головних дві. Перша ціль – це game changer, це намагання змінити негативний, вкрай песимістичний для України політичний тренд, який полягав і в зміні громадської думки в Україні, де почав домінувати песимізм, і зміни ставлення до України з боку західних партнерів, де також почав домінувати песимізм, і, звичайно, в зміні загалом ситуації на лінії фронту. Оцей песимістичний тренд після американських виборів міг би призвести, призвести нас до політичної поразки. Український уряд до політичної поразки, адже Захід, опираючись на цей песимістичний тренд і внутрішній, і зовнішній, міг би почати вимагати від України дуже серйозних поступок, територіальних чи інших політичних поступок в бік Російської Федерації. Тому зараз ми намагаємося зламати цей песимістичний тренд поверненням певного оптимізму в українське суспільство і підштовхуючи наших західних партнерів до переоцінки ситуації в Україні, підкреслюючи українську спроможність і російську неспроможність в цій ситуації.
Друга ціль цього всього – це дестабілізація Росії. Це захоплення значних російських територій. Вони в якійсь мірі нівелюють російські успіхи на, на, на Донбаському фронті, а по-друге, вони мають посилити недовіру російського суспільства до російського керівництва і посилити конфлікт між різними групами впливу всередині російських політичних еліт. І ця сварка між, умовно кажучи, Пригожинською сіткою телеграм-каналів і Генеральним штабом Російської Федерації показує, що частково це також працює. В майбутньому успіх цього підходу чи його неуспіх залежить від того, наскільки довго Україна зможе утримувати ці території. Якщо ці території Курської області вдасться утримати до американських президентських виборів, то це безумовно посилить політичні позиції України і Єрмака, і Зеленського особисто. І це безумовно послабить російські, російські позиції і буде таким, знаєте, просто язвою, політичною військовою язвою для Росії, яка постійно буде генерувати нові лінії конфлікту між політичними елітами. Якщо ж російській армії вдасться досить швидко протягом найближчих там трьох-чотирьох тиждень, тижнів, а очікується російська масштабна контратака, видавити українські збройні сили з російської території, тоді це може перетворитися в проблему вже для України. Адже Україна, виявиться, що Україна витратила надзвичайно боєздатні, надзвичайно якісні свої резерви на Курську операцію, елітні війська, не змогла досягнути своїх політичних цілей. Більше того, цих резервів може критично не вистачити на Покровському фронті чи на Запорізькому фронті, де російська армія продовжує наступати, і вона вже наблизилась до українських міст Гродівка, Новогродівка. За Гродівку вже фактично почалися бої. До Новогродівки, до Селідова там залишилось буквально по п'ять-шість кілометрів максимум, а до Покровська, головного логістичного центру українських збройних сил на південно-західному Донбасі, десять кілометрів. От якщо от Курська операція буде швидко локалізована, буде швидко витіснена українські збройні сили з Курського напрямку, тоді нас очікують посилення проблем і на Донбаському фронті, тільки ще в більших масштабах. І ті самі лінії розколу, лінії кризи між українським суспільством і українською владою всередині політичного і військового керівництва, тільки тепер уже в Україні. Ти бачиш, що зовнішня от атмосфера навколо України залишається такою от, ну, нестійкою, нестабільною, а іноді навіть загрозливою. Мова йде передусім про хвилю публікацій, про український слід в підриві північних потоків, потоків два, яка цього тижня пройшла в західних медіа. Так, одне з найвпливовіших американських видань The Wall Street Journal випустило цілу велику публікацію про те, що Північний потік два, його підрив був здійснений з ініціативи української влади без схвалення західних партнерів. Це звинувачення, по суті, є продовженням минулорічних повідомлень публікацій в Der Spiegel, це німецьке видання, про велику кількість доказів, які нібито має Генеральна прокуратура Німеччини, які вказують на український слід в підриві Північних потоків два. В матеріалі The Wall Street Journal фігурують прізвища і Зеленського, і Залужного як ініціаторів підриву Північних потоків два. Це може бути, звичайно, проявом як російського сліду, За цією публікацією будь-які матеріали можна купити. Так, насправді, більш, більш вірогідно і спробою перекласти відповідальність з США на Україну в очах Європ... країн Європейського Союзу, на території яких трапилася ця диверсія. Також в очах глобального півдня і Росії звинуватити Україну і, ну, підкреслити, що, е, підкреслити, що Зеленський і Залужний не можуть бути тими особами в майбутньому, стосовно яких, е, які можуть брати участь в майбутньому мирному врегулюванні. Дуже вірогідною є версія про те, що активізація цієї теми викликана, викликана бажанням саме західних акціонерів Північного потоку два, які втратили шалені гроші, мільярди євро е, на будівництво цього трубопроводу, отримати компенсацію за збитки, за збитки, які цей підрив Північного потоку два їм приніс. В будь-якому разі The Wall Street Journal вибудовує схему, при якій Україна нібито організувала цю диверсію, санкціонував її Зеленський, який потім відмовився від цієї операції, але довів цю операцію до кінця Залужний, в тому числі з залученням знаменитого офіцера Червинського, якого звинувачують в Україні в невдалій операції з викрадення російського військового літака в дві тисячі двадцять другому році, яка обернулася авіаційним ударом по Кіровоградському аеродромі. Схема цієї публікації наступна. Європейські спецслужби не знали, Ц Р У знало і намагалося зупинити операцію. Зеленський легітимізував цю операцію, але потім відмовився від неї і теж намагався зупинити, а от Залужний довів її до кінця. В майбутньому це може відобразитися на переговорних позиціях України, а також на економічних вимогах до України. Бачимо, що німецьке керівництво намагається цю справу якби не перетворити в полі-, в політичний кейс, політичну проблему для України, але разом з тим е- німецькі акціонери не дозволять її втопити, очевидно, так як вона була втоплена, ця справа в Данії чи в Швеції, де також велися аналогічні дослідження. Тим паче, що загалом гроші важливі, тому що Міжнародна кредитна агент, агенція Fitch знизила кредитний рейтинг України з рівня C, дефолт неминучий, до рівня R D, обмежений дефолт. Нагадаю, що наприкінці липня агентство Fitch Ratings вже знижило довгостроковий рейтинг України до рівня C, дефолт неминучий, з попереднього C C, висока ймовірність дефолту. Тепер Fitch також знизило рейтинг єврооблігацій України дві тисячі двадцять шостого року на суму в сімсот п'ятдесят мільйонів доларів з рівня C до рівня D, дефолт, і підтвердило рейтинг інших облігацій на рівні C, дефолт неминучий. Примітно, що Fitch зберегло рейтинг боргу України в національній валюті L C на рівні C C C Оскільки очікує, що борг ел сі буде виключено з угоди щодо реструктуризації з зовнішніми комерційними кредиторами. Зниження довгострокового рейтингу України відображає думку Fitch про те, що угода, досягнута між українським урядом та деякими власниками єврооблігацій про умови реструктуризації боргу, так і ухвалення в Україні закону, про який дозволяє уряду призупинити виплати за зовнішнім боргом, знаменують початку процесу, схожого на процес дефолту. Тобто агентство Fitch Ratings вважає, що реструктуризація боргу відбувається під тиском е, України, а зниження рейтингу до ер ді означає, що емітент не провів свій час по платежі. Е, це сталося після закінчення десятиденного пільгового періоду для виплати купона за єврооблігаціями дві тисячі двадцять шостого року, який має бути сплачено першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, що тридцять першого липня президент України Володимир Зеленський підписав закон, яким дозволяє уряду України призупинити виплати за держборгом до жовтня цього року у разі потреби. Ще раніше, двадцять другого липня, Україна домовилась з Комітетом власників єврооблігацій щодо реструктуризації частини свого зовнішнього боргу. Реструктуризація стосується державних облігацій на суму в двадцять три цілих чотири десятих мільярди доларів. А угода передбачає, що кредитори спишуть Україні тридцять сім відсотків боргу щодо єврооблігацій. Після завершення реструктуризації термін погашення єврооблігацій буде продовжено. Перша виплата на суму в один, практично і два десятих мільярда доларів відбудеться аж у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Без реструктуризації основна сума боргу в розмірі майже понад дев'ять мільярдів доларів підлягала б виплаті в період з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять дев'ятий рік. Таким чином, Fitch Ratings, міжнародна агенція, з урахуванням угоди України з власниками облігацій, яка сталася під тиском на думку Fitch, та введенням в дію закону про зупинення виплат державного боргу, практично зарахувала Україні обмежений дефолт. Що ще цікавого на цьому, в цьому тижні було, так це, мабуть, інтерв'ю Трампа Ілону Маску. Під час цього дуже зручного та компліментарного інтерв'ю для Трампа Трамп черговий раз заявив, що за його президентства Росія ніколи б не вторглася б в, в Україну. І що, мовляв, основним мотивом для дій Путіна в дві тисячі двадцять другому році в Україні стала слабкість адміністрації Байдена. Ну, також там Ілон Маск говорив, що він готовий працювати в архітектурі влади Трампа, що ще підтвердив слухи про те, що от Ілон Маск саме симпатизує і стоїть на боці республіканців. Трамп заявив про те, що головною загрозою, яку він сьогодні бачить для світу, є ядерна загроза, що може бути ще одним сигналом того, що Трамп має намір, можливо, заморозити конфлікт в Україні ради мінімізації ризиків застосування з боку Росії ядерної зброї, що витікають з продовження цього конфлікту.
Друзі, ось такими були ці підсумки тижня. Дякую, що їх дивилися. Будемо намагатися і створювати, і творити одночасно. Якщо вам подобається те, що відбувається на цьому каналі, а тут буде вам наступного тижня великий сюрприз. Одна відома людина заговорить українською в ефірі цього каналу. Е, якщо вам подобається, що ми робимо і що ми будемо робити, тоді не забувайте нажати, нажати кнопку підписки, нажати кнопку дзвіночка для того, щоб бути в курсі нових оновлень контенту на цій платформі. Дякую вам, що дивитеся. Всім миру, перемог, благополуччя, тільки позитивних новин і інформації, крити- креативності, критичності мислення. До побачення, до нових зустрічей.
Дякуємо за перегляд. Ще більше відео дивіться на нашому каналі.